Ну, для початку підніміть той підручник, за яким вас навчали, впевніться, що там не було складу числа. Це по-перше. По-друге, як я в коменті написала, я йшла о 7 років, і коли я навчалась в педагогічному училищі, якраз пішло впровадження програми шестирічок, і нам пояснювали різницю у принципах навчання шестирічок і семирічок. Хоч у них і рік різниці, там колосальна взагалі різниця у можливостях, тому зовсім інші підходи. По-друге, я вам можу сказати, що погортайте декілька сучасних підручників, і у більшості них ви теж не побачите нормальної пропрацьовки складу чисел. Це говорить про те, що вони методично не зовсім адекватно для дітей побудовані. Чому? Тому що ці засади ускладнюють подальшу роботу. Вони розв'язують ситуативні завдання навчити рахувати. Але, як я і в попередніх відео казала, що це тупік рахувати по лінійці, по одиниці, тому що це неприпустимо при переході через розряд. І більшість дітей, які не навчилися цього складу числа, вони рано чи пізно навчаться, ви ж розумієте. Але просто який те стрес і зусилля для того, щоб, перемоловши, скільки роботи зробивши, поки сама дитина не зрозуміє, як його робити. Тому, ну, не знаю, ось ви питаєтесь, що вам одні цікаво, не цікаво, чому. Ну, по-перше, тема відео інша. А по-друге, якщо ви вважаєте, що це дурниці, там той склад числа і без нього люди жили і жити будуть, будь ласка, я ж вас не... Я кажу свою думку, я раджу тим, хто вже зіткнувся з цією проблемою і з цими підручниками, в яких нормально не опрацьовано склад числа, і вони не знають, що робити далі. Так, може, хочу попередити інших про те, з чим вони можуть зіткнутися. Якщо не актуально, не цікаво, ну, то тут же таке діло. В одному відео все не осягнеш, тому якщо так питання, чому вас не вчили, а воно так є, ну, я не знаю, чому там вас вчили, не вчили, який у вас підручник був, яка програма, скільки років ви йшли до школи і так далі. Дуже багато, але це дуже індивідуально, тому нікого не цікавить, мабуть.